Книгою року бі бі сі дві тисячі двадцять три став роман «Драбина» Євгенії Кузнєцової.
Вона і про війну, і не про війну, а загалом вона про життя. Це про вимушених переселенців, українців, які опинилися разом в одному будинку, і вони намагаються якось співіснувати.
У номінації «Дитяча книга року» премію здобув Іван Малкович за книгу «Анна Ярославна. Київська князівна, королева Франції».
Цього разу похвалюся книжкою новою Анна Ярославна, Київська князівна, королева Франції, яка щойно вийшла в А-ба-ба-га-ла-мазі. Гадаю, що, можливо, це перша така книжка для дітей про Анну Ярославну з такими розкішними ілюстраціями, які створили дві наші дивовижні мисткині Катерина Штанко та Катерина Косьяненко.
У категорії «Есеїстика» премію здобув Ростислав Семків з його пригодами української літератури.
Текст, який потенційно здатний е, пережити десятиліття, століття, його будуть читати і казати, ну так, от це важлива тема, вона і зараз актуальна.
Серед книг, які визнані найкращими книгами дві тисячі двадцять третього року, це історія життя шахтарської сім'ї Павла Белянського «Бабуся вмирати не любила».
Книжка – це розповіді, оповідання про мешканців шахтарського селища Луганської області поблизу Алчевська.
Вірші Сергія Жадана в збірці «Скрипниківка» залишаються приватною, хронікою двох останніх років, наповнені снігом, співом, правописом, любов'ю. «Скрипниківка» також вміщує двадцять авторських фото Сергія Жадана, що доповнюють збірку. Роман «За Перекопом є земля» потрапив у список найкращих книжок дві тисячі двадцять третього року. Крим. Саме тут минуло дитинство, юність і перше кохання головної героїні роману. Саме тут вона зрозуміла, що є українкою. Заслуговує увагу книга «Зорі дивляться вниз». Це захопливий історичний роман про важке життя шахтарів та їх сімей двадцятого століття в містечку Сліскейл на північному сході Англії. Книжка Володимира Єрмоленка побудована як цикл лекцій. Проте вже від перших сторінок читач збагне, що це чистісінька омана, адже твір сприйматиметься не як академічний текст, а радше як захопливий роман.
Книга Еріка Ларсона. Історія про Черчилля, його родину та спротив під час лондонського бліцу – це книга для тих, хто любить читати не сухі факти, а напівхудожню оповідь, що ґрунтується на достовірних фактах. Книжка особливо близька українцям, адже описує реалії Британії під час війни. У циклі «Місто півмісяця», а саме першій книзі циклу «Дім землі та крові», розповідається історія напівфейки напівлюдини Брайс Квінлан, яка прагне помсти в світі, повному магії та небезпеки.